Доброго дня! Приємно, що в ці зимові, коли падає сніг на дворі, це грудень, саме так. Колиба з вами продовжує тиждень того, що відбулося. Отож, про новини минулого тижня. Минулого тижня були перипетії, пов'язані з Мукачівським державним університетом. Думаємо, що все буде гаразд. Відбулася остання в 2014 році сесія обласної ради. Депутати дуже швидко все порішали і пішли на корпоративчик. Вітаємо Ужгородський національний університет з проходженням четвертого рівня акредитації. Так тримати і на наступні 10 років. В одному з закладів відбулася чудова виставка. Виставка штучних ялиночок. Не йолок, а ялиночок. Можна було їх придбати, і гроші пішли на благодійність. Найгірша новина цього тижня. Невідомі підрізали чоловіка, а також двом дітям відірвало пальці петардами. Найпозитивніша новина. Колиба вітає вас з наступаючими різдвяно-новорічними святами. Фактично від цього дня і до наступного тижня ми відпочиваємо, але Колиба працює.